Цю сцену вже готуються вийти рипчинська Юлія та дичаківський Валерій. Кельменці Миколаїв. Привіт-привіт! Які ви класні! Ой, ви класні. Такі позитивні, такі е, яскраві. Як у вас справи? У нас е, дуже класно, але поки ще доводиться трохи працювати на роботі, а не займатися тим, чи б ми хотілися. Ну може, після сьогоднішнього е, виступу ви е, отримаєте 50 тисяч і вже буде нічого не надане. Візьмете відпустку на тиждень, бо працювати треба постійно. О, Це правда працювати і донатити. Ну так ми зараз всі живемо. Я вам бажаю успіху, розсмішіть нас, заберіть гроші. А якщо не дай Боже щось на так не проклинайте. <риклад> <риклад> якщо ви готові, я починаю першу хвилину. А, <риклад> а ще раз усім привіт. Ми Юля Волєра. Валера. Ні, во Юля во Лера. хо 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 Юлінька! Взагалі-то я досить мужній. Я ношу сімейки. Валера, то даже твої сімейки не одміняють той факт, що ми виглядаємо як дві пошарпані лесбійки. О, Боже, Юля, подумаєш, один раз поцілував женщину в щочку вже лесбійка? Чи може мені бабушку не можна з днем народження поздравить? Боже, ти ведеш себе як баба. Та, я можу вести себе грубо. <пух> Боже, прям дикий, прям звір так, ти прям дика дичка! Юль, за що ти мені мстишся? От за що, дивись. Ну, ну, вечір твоєї мрії. Артистичний, дуже артистичний, харизматичний, дуже класний. Ви обоє. Леся розсміялась на 46-й секунді. Ого, клас. Це означає, що у вас вже є 2 тисячі гривень. Ми можемо одразу продовжувати. Да, давайте. Да? Да. Давай. Готові? Да. Давайте тоді. Друга хвилина, можливість виграти 5 тисяч гривень. Вау. Юль, взагалі, давай не сваритись. Я тут, щоб потрапити в шоу-бізнес, то є ви гламурні наряди, море сексу, наркоти. Валера. Ти хочеш опять вернутися в універ Поплавського? Юля, зараз мене Лисюня протащить шоу хто зверху. Ага! І суддя по прикіду, вболівати за жіночу команду. Блін, Валера, я так не можу. Шо? Юра весь час очима зриває з мене одяг. Юля, та єдине, що він міг зірвати, це хейт після проведення весілля. Ти не поняв. Він мене кадрить. Рибка моя, а що ти взяла, що з нас двох? Юра може кадрить тільки тебе. Юра, обирай. Боже, а це що? Наші бахкають по російських боєскладах? Ні. А звідки тоді тут таке сяєво? А це що, дитяча радянська поломана карусель? Ні. Закружив мою голову до упаду. Продовжуйте. А можемо зразу. Юль, Лір, Валера. Я понял. Ваша хвилина на 10 тисяч гривень. Поїхали. Юра, зробимо це одного разу під Полтавою. Юра, зі мною можна і не один раз, бо один раз ну, не рахується. Одразу вас заспокою. Я проти нашого весілля. Церква і держава проти нашого весілля. Я прямо і без жодних натяків буду говорити вам про свої бажання. Юрна бай лизаться. воу во, во, во. А ще трошки. ну! Леся, дякую, що ти засіяла. Рано! Треба ж було через 2-3 секунди! Ну що ж я? Дякую! Дякую! Юра, ти винен Лесі 5 тисяч гривень. Фу, спасла. Uh, а ви виграли 10 тисяч гривень. <плоджен> ви готові іти далі. У вас, я нагадаю, вже є 10 тисяч гривень. Давайте. Наступна сума 20. Можливість виграти 20 тисяч гривень. Ваша хвилина починається зараз. А тепер уявіть, Юра Горбунов. Продав усі капелюхи Осадчої і таки зняв свій серіал за 33 мільйона гривень. Шляпа Продакшн за відсутності підтримки Міністерства культури представляє Я люблю Україну! Ні, я люблю Україну у серіалі. Короля мандрівний кобзар. Багато зупинок у нас було від Польщі до Латинської Америки. Безталанна донька фермера. Хто зображений на купюрі 5 гривень. 5 гривень. Іван Франко ні, Богдан Хмельницький. Вічна революціонерка. Троюрідний дядько емігрант. Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки та обездолена Катерина. Може додивитись цього тіла, боже я не можу. Отак і, і почала ходить, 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 ходить до тих години. І Кам'янський приносить вам наступну суму. Дружба дружбою. Але Леся засміялась на 57 секунді і приносить вам 20 тисяч гривень. — Що далі будете робити? Ну, дальше ми сосатися не плануємо да. на плазмі. Вже нічого нема. Mm -hmm. Я думаю, ну двадцятку забираємо? — двадцятку. Забираємо забирає. без проблем. Ми вас вітаємо. 20 тисяч гривень. Ваші. Дуже теплі, дуже. Дуже класні. дякуємо. дякуємо. Класні. Все, ми поїхали, дякую. поїхали, поїхали. Ходить бабки, а. Да. а! а! Я І Донайте, Донайте, Донайте. Все, пока. Бувайте.